Ви найвидатніший математик королівства, але з тих пір, як ви розкритикували податкові закони імператора, вас замкнули в підземеллі, і ви можете відраховувати дні лише за допомогою маркера. Але одного дня вас несподівано приводять до імператора, який виглядає ще більш розлюченим, ніж зазвичай. Одного з його 12 губернаторів було засуджено за те, що він сплачував податки фальшивою монетою, яка вже потрапила до скарбниці. Вам, як найвидатнішому математику королівства, надано шанс заробити собі свободу, ідентифікувавши фальшивку. Перед вами 12 однакових на вигляд монет і терези. Ви знаєте, що фальшива монета буде трохи легшою або важчою за решту. Але імператор нетерпляча людина. Ви можете скористатися терезами лише 3 рази, перш ніж вас кинуть назад у підземелля. Ви озираєтесь на всі боки в пошуках чогось іншого, що можна було б використати, але в кімнаті нічого немає. Тільки монети, ваги і ваш вірний маркер. Як ви розпізнаєте фальшивку? Очевидно, що ви не можете зважити кожну монету проти всіх інших, тому вам доведеться зважити кілька монет одночасно, розділивши стопку на кілька купок, а потім звузити коло фальшивих монет. Почніть з того, що розділіть 12 монет на 3 рівні купки по 4 монети. Поклавши дві з них на терези, ми отримаємо два можливих результати. Якщо дві сторони врівноважуються, то всі 8 монет на терезах справжні, а фальшива має бути серед тих 4, що залишилися. Як же відстежити ці результати? Ось тут і з'являється маркер. Позначте 8 справжніх монет нулем. Тепер візьміть 3 з них і зважте їх з 3 немаркованими монетами. Якщо вони зрівноважуються, то монета, що залишилася без мітки, і є фальшивкою. Якщо ні, намалюйте плюс на 3 немаркованих монетах, якщо вони важчі, або мінус, якщо вони легші. Тепер візьміть дві монети з новими позначками і зважте їх одна проти одної. Якщо вони зрівноважуються, то третя монета фальшива. В іншому випадку подивіться на їхні позначки. Якщо вони позначені плюсом, то важча монета і є фальшивою. Якщо зі знаком мінус – легша. Але що робити, якщо перші дві купки, які ви зважуєте, не збалансовані? Позначте монети на важчій стороні плюсом, а на легшій – мінусом. Ви також можете позначити решту 4 монети нулями, оскільки знаєте, що фальшива монета вже десь на вагах.
Тепер вам потрібно мислити стратегічно, щоб усунути всю невизначеність, що залишилася, всього за два зважування. Для цього вам потрібно зібрати кубки заново. Один із способів – замінити три монети з плюсом на три монети з мінусом, а ті – на три монети з нулем. Звідси у вас є три варіанти. Якщо раніше важча сторона шальки терезів все ще важча, це означає, що або монета з плюсом, яка залишилася на цій стороні, насправді важча, або монета зі знаком мінус, що залишилася на легшій стороні, насправді легша. Виберіть одну з них і зважте її на одну зі звичайних монет, щоб дізнатися, яка з них справді важча. Якщо важча сторона стала легшою, це означає, що одна з трьох монет зі знаком мінус, яку ви пересунули, насправді легша. Зважте дві з них одна проти одної. Якщо вони зрівноважаться, то третя фальшива. Якщо ні, то фальшива та, що легша. Аналогічно, якщо дві сторони зрівноважилися після вашої підміни, то одна з трьох монет з плюсом, які ви прибрали, повинна бути важчою. Зважте дві з них одна проти одної. Якщо вони зрівноважуються, то третя фальшива. Якщо ні, то це важча монета. Імператор схвально киває на вашу знахідку, а фальшивомонетник займає ваше місце в підземеллі.